Чи не покинуть нам, де Бога, моя сусідонька убога, вірші нікчемні віршувать, та заходиться рештувать, возив далекою дорогу, на той світ, друже мій, до Бога, по чим чекуєм спочивать. Втомилися і підтоптались, і розуму таки набрались, То й буде з нас. Ходімо спать, ходімо в хату спочивать. Весела хата, щоб ти знала, Ой, не йдімо, не ходімо, рано, друже, рано походимо, посидимо, на сей світ поглянемо, поглянемо, моя доле, Бач, який широкий, та високий, та веселий, ясний та глибокий. Походимо ж, моя зоре, зійдемо на гору, спочинемо, а тим часом твої сестри зорі безвічні попід небом Попливуть, засяють. Підождемо ж, моя сестра, дружина святая, та не скверними устами помолимось Богу, та й рушимо тихесенько, далеку дорогу над летою бездоною та каламутною. Благослови мене, друже, славою святою. А поки те та се та оне ходімо просто на простець до Іскулапа на ралець, Чи не одурить він харона? І парку пряху. І тоді, поки б химери мудрий дід творили б лежа епопею, парили б скрізь понад землею, та все б гекзаметри плели, та на горище б однесли Мишам на снідання, а потім співали б прозу та по нотах, а на не як небудь. Друже мій, о, мій сопутниче святий, поки огонь не захолонув, ходімо лучше до харона. Через лету бездонною та каламотную перепливем, перенесем і славу святою Молодою безвічною. Або цур їй, друже, і без неї обідуся. Та як буду здужать, то над самим флегетоном або над Стіксом у раю, неначе над Дніпром широким, в гаю, предвічному гаю, поставлю хаточку. Садочок кругом хати не насажу, прилинеш ти у холодочок, тебе, мов кралю посажу. Дніпро Україну згадаєм, веселі селища в гаях, могили гори на степах і веселенько заспіваєм.